Вітаю вас! В ефірі «Економічні події тижня». В студії працює Артем Альошин, і сьогодні ми розповімо вам про те, чим живе вітчизняна економіка. Отож, головні акценти тижня. Приватизація дві тисячі тринадцять. З чим готова розпрощатися держава і, головне, за скільки віддасть заводи? Чи бути реприватизації? Над сталевим гігантом Криворіжсталлю скупчилися хмари. Хто стане власником підприємства? Бізнес реєструватимуть по-новому. Черги та корупція зникнуть, чи на підприємців очікують нові підводні камені? Будівельна революція. Забудовники прагнуть змінити правила гри на ринку. Чого чекати? Інтернет-торговцям хочуть дати зелене світло. Чи стануть українці купувати більше в мережі і чи стануть покупки безпечнішими? Приватизація. Кожен рік навколо ймовірного розпродажу держмайна ходить багато чуток і припущень. Експерти гадають на кавовій гущі, що держава віддасть у приватні руки і скільки на цьому заробить. Цей рік не виняток. Плани фонду держмайна дивують своєю амбітністю. Чиновники зажадали пустити з молотка перлини приватизаційного кошику Одеський припортовий завод та Турбоатом. Це дуже ласі шматки для інвесторів. Майбутні покупці з'явились майже одразу, причому з-за кордону. Хто ці претенденти і що цьогоріч ще виставлять на аукціон, розбиралася Євгенія Скорина.
сімдесят п'ять відсотків «Турбоатому» і дев'яносто дев'ять відсотків Одеського припортового заводу. Цього року фонд держмайна вирішив повністю пустити підприємства з молотка. Причиною тому дефіцит бюджету, кажуть економісти. Його можна покрити якраз за рахунок розпродажу прибуткових, а через це і дорогих підприємств. Якщо уряд протягом року затвердить план реалізації, в грудні оголосять конкурс. Кілька місяців підготовки і в другому кварталі наступного року новий власник уже розрахується за майно. Сума чимала.
Україна може за них отримати і десять, і більше мільярдів гривень, якщо знову ж таки будуть відповідні умови приватизації.
Покупець уже на горизонті. Плани на вітчизняну власність мають росіяни. Білокам'яна ще не назвала суму, яку готова викласти, утім з варіантами співпраці не забарилася.
Російська сторона зацікавилася конкурсом, але я думаю, українські партнери не готові до того, що російська сторона цілком придбає ці підприємства. Можливо, буде створений якийсь консорціум.
Обидва підприємства унікальні й стратегічні. «Турбоатом» виробляє турбіни для ТЕС, АЕС і ГЕС. Підприємство працює як годинник. Його статутний капітал перевищує сто п'ять мільйонів гривень, тому ним особливо цікавляться інвестори.
Турбоатом конкурує не з нашими підприємцями тут в Україні, Він конкурує на світових ринках.
Одеський припортовий лідер хімічної галузі України має єдиний в державі термінал з перевантаження аміаку в порту. Утім, минулий рік завод закрив із збитками у сто двадцять два мільйони гривень. Через це й втрачає популярність в очах інвесторів.
Одеський припортовий однозначно необхідно приватизувати. Він дуже залежить від кон'юнктури цін на енергоресурси, в першу чергу природний газ.
Прибрати до рук стратегічні держоб'єкти підприємці намагалися ще з дві тисячі п'ятого року. Москва поки що єдина закордонна претендентка на вітчизняне майно. Серед українських топ-бізнесменів на Турбоатом мав плани газовий магнат Дмитро Фірташ. А на О П З претендували співвласник групи «Енергетичний стандарт» Костянтин Григорішин і власник групи «Приват» Ігор Коломойський. Фонд держмайна готовий продати підприємства, але тільки в обмін на серйозні інвестиції.
Що якщо буде така пропозиція, тоді ми будемо її серйозно розглядати. На сьогоднішній день такої пропозиції немає.
В уряді ж поки не поспішають затверджувати рішення про продаж стратегічних підприємств, чекають вигідного моменту.
Урядовці лишили собі час для відступу. Якщо експорт вітчизняних товарів піде вгору, М В Ф дасть Україні новий кредит, а Росія знизить ціну на газ, то держава побереже і Турбоатом, і Одеський припортовий завод.
Тим паче Кабміну є чим торгувати. В серпні-грудні відбудеться черговий етап приватизації енергокомпаній, який зачепить Донбасенерго та шість обленерго. Загалом на цей рік уряд планує виторгувати за державне майно майже одинадцять мільярдів доларів. Утім, за перші п'ять місяців план виконали тільки на піввідсотка.
Не тільки питання приватизації актуальні зараз в Україні. З'явилась цікава інформація і про металургійного гіганта «Криворіжсталь», який зараз належить найбільшій сталеливарній компанії світу «ArcelorMittal». По-перше, у парламенті зареєстрували законопроект, в якому пропонують націоналізувати підприємство, тобто повернути його державі. Автори документу традиційно комуністи. По-друге, знову розпочалася судова тяганина щодо законності приватизації «Криворіжсталі» у дві тисячі п'ятому. Позивачі – консорціум, який належить двом впливовим вітчизняним бізнесменам – Ахметову та Пінчуку. Отже, що це? Збіг обставин чи такий початок реприватизації? Дивіться у нашому матеріалі.
Державі «Криворіжсталь», українцям роботу. Так комуністи Петро Симоненко і Сергій Баландін пояснили подання законопроекту. У сесійному залі його ще не розглядали, та й регіонали голосувати за нього навряд чи будуть, кажуть політологи.
Такого рода инициативы коммунистов, они скорее являются некой пиар-кампанией. Они имеют пропагандистское значение.
Водночас на комбінат уже поклали око Рінат Ахметов і Віктор Пінчук. Нещодавно Київський суд поновив справу дві тисячі п'ятого за позовом їхньої компанії Інвестиційно-металургійного союзу. Компанії причетність до відновлення справи заперечують, хоча бізнесмени полюють на «Криворіжсталь» ще з дві тисячі четвертого.
Тоді вони купили дев'яносто три відсотки акцій комбінату за вісімсот мільйонів доларів. Утім, помаранчева влада захотіла перегляду результатів конкурсу через, мовляв, занижену вартість угоди. В результаті вітчизняні олігархи заводу не отримали, а поданий позов на уряд в суді залишили без розгляду. дві тисячі п'ятого комбінат продали теперішньому власнику – англійському бізнесмену індійського походження Лакшмі Мітталу. Майже вп'ятеро дорожче. До попередніх восьмисот мільйонів додали ще чотири мільярди доларів. На Арселорі про позов знають, утім на перше засідання вісімнадцятого червня компанія не з'явилась. Другу спробу зібратися в залі суду запланували на дев'яте липня. Якщо служники Феміди заберуть таки в Міттала Криворіжсталь, Україні буде непереливки, переконують юристи. На кону інвестиційний імідж.
Простой юридический казус может повлечь серьезные проблемы для иностранного инвестора. И эту ситуацию уже не исключено, что придется решать на уровне межгосударственных договоренностей, а то и на уровне инвестиционного арбитража.
Ситуацію довкола комбінату підігріває ще й соціальний конфлікт. Підприємства атакують профспілки через масове скорочення персоналу. Іноземний інвестор виставив за двері вже більше двадцяти тисяч робітників, а до дві тисячі сімнадцятого планує звільнити ще стільки ж.
Чіпляти профсоюз буде їх весь час, і це правильно, це повноваження профсоюзу, він має так працювати. Це власника тільки мобілізує на те, щоб треба ефективно витрачати гроші, не пускати їх на розваги, а пускати на розвиток виробництва. Тому ми цю ситуацію розуміємо і підтримуємо.
У квітні керівництво заводу пообіцяло владі наростити обсяги виробництва в півтора рази, звільнивши при цьому половину робітників. Економісти цілком за таку політику.
Численность персонала на заводе приближается к мировым нормативам. То есть даже несмотря на нынешнее положение, когда уже существенно он сократился, все равно еще по мировым нормам это он слишком большой.
Зараз підприємство викликає інтерес у всіх гравців гірничо-металургійного комплексу України. Адже комбінат серед лідерів дві тисячі дванадцятого А М К Р виплавив сталі майже на тринадцять відсотків більше, ніж дві тисячі одинадцятого. У тоннах це шість з половиною мільйонів. При цьому загалом у державі виробництво у чорній металургії знизилося чи не до семи відсотків. А цьогоріч за п'ять місяців у Кривому Розі випустили більше двох з половиною мільйонів тонн сталі, що на півтора відсотка більше, ніж минулого року, коли загалом у державі виробництво впало приблизно настільки ж. Зараз завод оцінюють у три мільярди доларів, кажуть аналітики, оскільки минулий рік він закінчив все ж таки із збитками. Ймовірно, саме через це Міттал уникає судових засідань, припускають експерти. Адже мільярдер, можливо, хоче скинути уряду збиткове підприємство в обмін на мільярди компенсованих доларів. Розраховуватися з інвестором державі нічим. Залазити у золотовалютні резерви влада навряд чи захоче. На цьому фоні Кабмін може дозволити олігархам поборотися за успішну на фоні інших комбінатів Криворіжсталь і таки провести реприватизацію, допускають фахівці.
В цьому році вже зареєстрували більше ста тисяч бізнесменів, як фізичних, так і юридичних осіб. Однак з наступного понеділка підприємства реєструватимуть по-новому. Місцеві органи влади до цього вже не будуть мати ніякого відношення. Давати зелене світло власній справі почнуть виключно держреєстратори. Чиновники в унісон заявляють, тепер все буде краще, черг не буде, корупції також. Мовляв, два-три дні і можете починати працювати. Проте самі підприємці у солодкі обіцянки не дуже вірять. Аргументи сторін збирали наші кореспонденти.
Три щасливих дні українських бізнесменів. Саме стільки часу відтепер знадобиться для реєстрації нового підприємства, гарантують в Укрдержреєстрі. Відчути на собі зміни бізнесмени зможуть вже з першого липня. Держреєстратори перейдуть у повне підпорядкування реєстраційної служби. Нині ж вони підконтрольні ще й місцевим чиновникам. У Міністерстві юстиції обіцяють, перехід буде цілком безболісним, зокрема для підприємців.
Ми забезпечимо це без зупинок для передачі. І в більшості це буде навіть в тих самих місцях, де працюють сьогодні реєстратори.
Після того, як приберуть подвійне підпорядкування держреєстраторів, візьмуться за черги. Адже сьогодні найбільше скарг надходить саме через них. Тож голова Укрдержреєстру Дмитро Ворона поставив за мету до кінця року налагодити систему електронної реєстрації на прийом. Та й зараз стояти годинами біля віконця підприємцям не потрібно, переконує Ворона.
Практично в усіх великих містах на сьогоднішній день електронні черги по реєстрації бізнесу сьогодні вже існують. Тобто ми на сьогоднішній день вже кажемо про те, що система більш-менш вже відповідає тим стандартам, які ми в неї закладаємо.
Однак самі підприємці скаржаться, зітхнути з полегшенням поки не можуть. Електронні черги не гарантують вчасного оформлення документів і не рятують від живого скупчення людей у пунктах реєстрації.
Сам процесс подачи документов, он э, исходит из двух, скажем так, проблем. Первое – это либо нужно иметь непосредственно электронную цифровую подпись, либо же сталкиваешься с очередью, если хочешь это сделать нарочно. Поэтому сама процедура подачи документов должна быть проще.
Боротися з довжелезними чергами планують ще й за допомогою веб-камер. Ними хочуть обладнати відділи реєстрації у ста сімдесяти великих містах. Щоправда, це обійдеться державі у півтора мільйона гривень. Також у планах Укрдержреєстру вже з наступного року наділити нотаріусів правом реєструвати і закривати бізнес. Сім тисяч нотаріусів по всій країні зможуть замінити півтори тисячі держреєстраторів. Однак юристи у доцільності такого кроку сумніваються, кажуть, зарано.
Оскільки нотаріуси ще з початку цього року не звикли до нових своїх функцій, до реєстрації прав на нерухомість при вчиненні угод, навантажувати їх новими функціями Я би не сказав, що це доцільно.
Наслідки попередніх змін у схемі прав на нерухомість ми можемо побачити ще й сьогодні. Приміщення пунктів держреєстрації переповнені людьми, які хаотично рухаються між віконцями. Бідкаються, що не знають, які документи необхідні, а підказати нема кому.
Персонал сам по себе не, не обучен. Вот. Люди до конца не понимают, что они делают, работники, да? Э, и не до конца, м, сами понимая, могут объяснить э, посетителям, что им надо делать.
Та керівництво Укрдержреєстру обіцяє виправитись, принаймні на словах. Очільники переконують, незабаром всі співробітники будуть наче універсальні солдати, і кожен з них зможе виконувати будь-які функції з реєстрації.
Інтернет-торгівля розквітне, принаймні, якщо приймуть законопроект про електронну комерцію. На цій тезі наполягають автори документу. Їх набралось під куполом парламенту аж дев'ятеро, майже зі всіх фракцій. Учасники ринку також налаштовані оптимістично, мовляв, якщо новації запрацюють, то кількість віртуальних покупців значно зросте. Крім того, споживачі, які зараз зовсім не захищені під час віртуальних покупок, отримують нарешті важелі впливу на інтернет-торговців. Що ж за революційні нововведення запропонували в Україні? Дивіться далі.
Інтернет-покупки стануть безпечнішими. Принаймні це обіцяють депутати-автори законопроекту про електронну комерцію. Документом пропонується надати більше прав покупцям у мережі. Вони зможуть не лише повернути дефектний товар, а й позиватися на інтернет-магазини до суду. Сьогодні онлайн-покупки роблять близько двох мільйонів українців, тобто лише чотирнадцять відсотків населення. І це незважаючи на те, що товари в інтернеті значно дешевші, ніж у звичайних магазинах. Та фахівці переконані, зміни у законодавстві допоможуть завоювати довіру людей.
Настоящая электронная коммерция, такая, как она в мире принята, она очень сильно снижает издержки, но она требует правовой базы. Вот, собственно, эту правовую базу этот закон и создает.
Українці не купують в інтернет-магазинах, бо бояться, пояснюють експерти. Адже торгують в онлайні в основному без гарантій якості та дотримання прав споживачів. Тож є ризик залишитися і без грошей, і без омріяної речі. Депутати переконані, їх документ стане справжнім законодавчим щитом для покупців від недобросовісних торговців.
З документами, які виникли в результаті переписки з сайтом, з продавцем в електронному вигляді, з цими документами споживач зможе піти в суд, зможе довести свою правоту. Зараз, без прийняття цього закону, таких можливостей у споживача нема.
Не забули у законопроекті і про власників інтернет-магазинів. Чесним продавцям зміни у законодавстві лише на руку. Зокрема, пропонується зобов'язати продавців укладати договори з покупцем, у яких будуть чітко прописані всі права і обов'язки сторін. Такий документ може бути завірений електронним підписом, навіть одноразовим. Продавці кажуть, це значний крок уперед для інтернет-комерції.
Можно теперь э, заключить договор с э, пользователя э, без бумажек, на, то есть как бы удаленно. Нельзя признать его недействительным просто потому, что э, нету подписанной э, бумаги.
Інтернет-торговці запевняють, відтепер працюватимуть виключно прозоро і чесно. Люди зможуть розраховуватися за покупки електронними грошима, тож про оплату товару, зокрема після його доставки, можна забути. До того ж, українці зможуть повертати товар, який їм не сподобався, і гарантовано отримають назад свої гроші. Юристи наголошують, законопроект дуже нагадує Європейську хартію про комерційну торгівлю і додають, він важливий не лише для пересічного українця, а й для бізнесу.
И для всех хозяйственных отношений в Украине. Почему? Потому что он расширяет сферу использования электронных документов. Сейчас эта сфера очень узкая.
Якщо цей закон приймуть, а депутати в цьому більш ніж упевнені, учасники інтернет-торгівлі почнуть діяти. Аби заманити до своїх крамничок більше українців, онлайн-торгівці планують змінювати цінники. Деякі товари подешевшають, щоправда, не суттєво, пророкують експерти.
Табу на фінансові піраміди. В Україні хочуть заборонити діяльність пірамідальних структур. Відповідний законопроект, розроблений Нацкомфінпослуг, уже пройшов перше читання у Верховній Раді і готується до другого. Фахівці сподіваються, якщо документ таки набере чинності, українців більше не обкрадатимуть на мільйони гривень і вони більше довірятимуть фінансовим інституціям. Бо, як відомо, одна паршива вівця всю отару спаскудить. Чи дійсно ем ем ем, Kings Capital та їм подібні псевдокомпанії зникнуть з обрію? Відповіді на ці питання у нашому наступному сюжеті.
Для багатьох українців таке відео нагадує про втрачені гроші. Йому особливо. В руках Михайла Коновала те, що залишилося від сімдесяти п'яти тисяч доларів. Саме стільки в дві тисячі восьмому році він позичив у банку під заставу власної оселі та вклав у фінансову компанію Kings Capital. На високі відсотки, які йому обіцяли, хотів побудувати домівку.
Це знайомі старої роботи пригласили мене. Сказали, що так можна на проценти, можна построїти будинок. Ну, для сім'ї, можна машину. Якби платили, це все було нормально, якби це все состояло, то там через рік можна було б машину купити запросто.
Але домівку Михайлові побудувати не судилося, бо майже одразу, як він вклав гроші, відсотки виплачувати припинили.
Через три місяці це все лопнуло. Звісно, зразу ж поїхали туди. В розпачі такому, що не знаю, що робити. Естественно, понятно, що квартира під залогом. Ну, в такому підвішеному состоянии четвертий рік.
Тільки у дві тисячі дванадцятому, за даними аналітиків, шахраї вкрали в українців близько трьохсот мільйонів доларів. Але притягнути до кримінальної відповідальності за фінансове шахрайство сьогодні вкрай складно. Творці фінансових пірамід прикриваються тим, що нібито заздалегідь попереджають людей, що ті несуть гроші саме у пірамідальну структуру. Тепер у Національній комісії з фінансових послуг нарешті вирішили заборонити не тільки фінансові піраміди, але й їх рекламу.
Законопроект визначає поняття фінансової піраміди, захищає громадян від участі у таких пірамідах і створює небезпеку і покарання до восьми років ув'язнення із конфіскацією майна для тих, хто створює такі піраміди.
Експерти кажуть, потрібно тільки точніше визначити поняття «фінансова піраміда», адже афери з ними підпадають під так звані інтелектуальні злочини, довести які правоохоронцям не завжди вдається. Часто фінансові піраміди маскують під інші організації.
Чего стоят эти различные, ну, благотворительные организации, плюс ко всему различные, ну, не покупки в группах, а типа благотворительные взносы. Это что же, это классическая пирамида.
До того ж, переконує експерт, варто збільшити і покарання за організацію фінпірамід, бо жагу до чужих грошей, як показує досвід, не відбити навіть кількома роками ув'язнення.
Честно говоря, для такого, это все-таки тяжкие, э, тяжкое преступление. Ну, люди слишком много теряют. Максимально восемь лет это мало, это средней тяжкости. Лучше надо с семи до пятнадцати, особо тяжко.
Законопроект вже розглянули у першому читанні та узгодили у профільному комітеті Верховної Ради. Зараз документ готують до другого читання. Поки чиновники планують завдати остаточного удару по шахраях, ошуканому Михайлові Коновалу залишається лише сподіватися, що йому повернуть гроші через суд і він таки зможе зберегти власну оселю.
Забудовники хочуть більше свободи. Насамперед від держави. У профільній конфедерації підготували законопроект, який фактично позбавляє державу контролю за новобудовами. Крім того, будівельники не проти повернути на ринок інвестдоговори, тобто фактично дати друге дихання так званим будівельним пірамідам. Це коли зводять одразу кілька споруд і зрештою не добудовують жодної. І це далеко не всі забаганки будівельних компаній. На що може перетворитися ринок нерухомості і як держава реагує на новації забудовників, розбиралась Ірина Любич.
Захист інвесторам, владу конфедерації, безпеку людям. Такі головні позиції законопроекту Конфедерації будівельників України. Щоправда, його ще доопрацьовують і до Верховної Ради він поки не дійшов. Ідеолог новацій Юрій Сербін наголошує, документ покликаний у першу чергу захистити інвестора. Задля цього пропонують запровадити три додаткових види страхування.
Ми вже побачили за ці роки, що Ф П не захистила інвесторів, а ми е, пропонуємо, щоб такий захист був.
Однак це виллється у зайву копійчину при купівлі квадратних метрів, попереджають фахівці. І одразу рахують, якщо сумарний страховий внесок складе десять відсотків, то вартість будівництва зросте приблизно на тридцять відсотків. У підсумку квартири українцям обійдуться майже на п'ятдесят відсотків дорожче. Та навіть за такі гроші домашній затишок у комерційних установ не купиш.
На самом деле в этой ситуации работает только одна гарантия – государственная. Вот если мы, э, мы говорим о том, что мы в законе прописываем механизмы государственных гарантий, тогда это совершенно другая схема.
Якщо держустанови позбавлять права контролю, будівельників перевірятимуть страховики. Однак тут у фахівців виникають питання, адже по суті перевіряльників рекомендуватиме конфедерація. Тобто будівельники контролюватимуть самі себе. Аби не виникло конфлікту інтересів, це питання ще вирішують. А тим часом вже видно результати недобросовісного контролю будівництва.
Ось цей будинок звели лише кілька років тому, однак за цей час він горів вже чотири рази. Останнього разу зайнялися цілих двадцять поверхів. Причина тому – недопалок та недобросовісна робота будівельників з одвічним бажанням економити. На цьому відео, яке зняв випадковий перехожий, видно, як швидко вогонь охоплює новобудову. За двадцять хвилин – двадцять поверхів. Зайнялося, бо дім обшитий неякісним утеплювачем, розповідають погорільці, і з сумом рахують багатотисячні збитки. Позиватися пішли одразу, однак відшкодуванню передує довге очікування та безліч експертиз, схожих на замкнене коло. Бо замовник будівництва не завжди зацікавлений у чесній перевірці безпечності новобудови, каже адвокат постраждалих.
Даже во время экспертизы проектной документации, да, государственной будивельной экспертизы, эм, заказчик платит за экспертизу, да, уполномоченным институциям. В той же норме, которая предусматривает этот порядок, прописано, что сам заказчик не может производить эту экспертизу. Вот здесь становится вопрос о непредвзятости.
Юристи мають своє бачення законопроекту. Найголовніше, на їх думку, зобов'язати забудовників за власний кошт проводити незалежні експертизи. Тільки тоді можна буде сповна контролювати якість та безпечність новобудов. А от у конфедерації закликають не винаходити український велосипед, а скористатися вже перевіреним іноземним досвідом.
Є вже світовий досвід, то давайте просто творчески його залучати, будемо казати, на наші реалії і втілювати в життя. І тоді буде краще всім і інвесторам, і забудовникам, і люди будуть гарантовано, що їх кошти будуть повернуті в разі яких незручностей при будівництві.
Ще одним нововведенням, яке передбачає документ, є створення бюро інженерно-технічних ризиків. Ця громадська організація матиме право укладати угоди з міжнародними асоціаціями про перестрахування. Однак, чи стане це рятівним колом для інвесторів, гарантій поки ніхто не дає.
І далі у випуску стисло про інші події цього тижня. Ми звернули увагу на таку інформацію.
Президент Янукович підписав закон про зміни щодо усунення обмежень у провадженні господарської діяльності. Документ передбачає новий підхід до використання контролюючими органами покарань для бізнесу. Зокрема, контролери вже не зможуть зупинити діяльність підприємства без рішення суду. Нововведення запрацює з першого липня. Податківці опановують нові методи роботи. Вони збираються перевіряти бізнес віртуально. Почнуть з платників єдиного податку, що перебувають на спрощеній системі оподаткування. Їм буде достатньо повідомити Міндоходів про бажання пройти дистанційну електронну перевірку за десять днів до її проведення. Стартує нововведення з наступного року.
Загальний держборг України у травні зменшився і становив близько п'ятсот п'ятдесят мільярдів гривень або майже сімдесят мільярдів в американській валюті. Скоротилися у державі і борги по зарплаті. Минулого місяця, за повідомленням Держстату, обсяг заборгованості знизився на два відсотки або на дванадцять мільйонів гривень, хоча роботодавці досі залишаються винні працівникам більше мільярда гривень. Україна має перетворитись на енергетичний хаб, тобто на її території повинні зберігатись стратегічні запаси газу для європейського ринку. Таке завдання на цьому тижні перед урядом поставив прем'єр Азаров. За його словами, у цьому зацікавлений сам Євросоюз. Концепцію проекту мають презентувати наприкінці року під час Євросаміту у Вільнюсі. «Газпром» дасть Україні аванс за транзит російського газу. Сума передплати – один мільярд доларів. За розрахунками північних сусідів, загалом вони сплатили наперед вже більше п'яти мільярдів доларів. Цих грошей вистачить, аби перекрити газпромівські зобов'язання до дві тисячі п'ятнадцятого року, наголосили в Москві. У той же час російський монополіст заперечує блокування реверсних поставок палива в Україну зі Словаччини. Нагадаю, європейські партнери Києва заявили про те, що саме «Газпром» стає на заваді транспортуванню газу з Є С. Шелл почала будівництво майданчика для буріння другої пошукової свердловини на Харківщині. У компанії зазначають, що всі роботи ведуться відповідно до вимог українського законодавства. Нагадаю, мета американців – пошук покладів природного газу в ущільнених пісковиках. Уряд вдарив по вантажоперевізникам, які не дотримуються вагових та габаритних параметрів авто. Якщо перевищення норм буде незначним, автовласники заплатять за проїзд за подвійним тарифом. Якщо ж порушення норм перевищить сорок відсотків від дозволеного, проїзд для них подорожчає у п'ять разів.
Це був останній інформаційний блок у сьогоднішньому випуску. Про те, чим дихає вітчизняна економіка, розповімо через сім днів у цей же час на каналі «Business». На все добре і залишайтесь з нами.